Вулиця Вовчинецька, центральна частина міста, цегляна новобудова сімнадцятого року, закрита територія, два під'їзда, дев'ять поверхів. В дворі є паркомісця, поруч є садочок, школи, обжитий заселений будинок. Чисті доглянуті під'їзди, ліфт працює. На другому поверсі продається велика квартира в стані серця. Великий коридор, кухня-студія, де є дві лоджії. По квартирі розведено світло. І дві окремі кімнати. Квартира двохстороння, площа сто чотири метри квадратні, роздільний санвузол. Ціна дуже приваблива. Телефонуйте.